Вітаю, друзі! З вами Світлана і наш канал про екологію та клімат. Сьогодні ми поговоримо про невидиму, але дуже серйозну проблему – мікропластик. Це частинки пластику проникли всюди – у воду, у їжу, повітря і навіть у наші тіла. Давайте розберемо, що це таке і чому це нас має турбувати. Мікропластик – це крихітні частинки пластику розміром від 1 мікрометра до 5 міліметрів. Для розуміння, 1 мікрометр – це 1 мільйонна частина метра. Ці частинки утворюються внаслідок розпаду більших пластикових предметів – пакетів, пляшок, одноразового посуду, рибальських сіток і ще дечого. Існує первинний та вторинний мікропластик. Первинний – це частинки, які спеціально обробляються такого розміру, наприклад, мікрогранули у косметиці. Вторинний утворюється в результаті руйнування більшого пластику. Звідки ж береться цей мікропластик? Розберемось. Джерела, на жаль, дуже різноманітні. Це одноразовий пластиковий посуд та упаковка, синтетичний одяг, особливо під час прання, коли з нього вимиваються мікроволокна, автомобільні шини, з яких стираються частинки, пил у приміщеннях, мийні засоби та косметика, особливо скраби з мікрогранулами. Навіть морепродукти можуть містити мікропластик, адже морські тварини поглинають його за своє життя. І, на жаль, питна вода як з пластикових пляшок, так і з крана також може бути забруднена. Мікропластик потрапляє до нашого організму. Найчастіше ми поглинаємо його трьома шляхами. Перший – це ми ковтаємо його разом з їжею, водою або частинками пилу. Другий – ми вдихаємо повітря, адже мікропластик в ньому міститься, особливо в приміщеннях, де багато синтетичних матеріалів. І третій – крізь шкіру, через косметику або одяг. Цей механізм ще визначається, але можливість не виключається. Дослідження показують, що мікропластик вже виявлено у різних органах та тканях людини. Він знайдений в крові, печінці, легенях, мозку, плаценті та навіть в грудному молоці. Це дуже тривожні дані, які потребують подальшого вивчення. Проблема мікропластику – це не лише екологічна, але й проблема здоров'я кожної людини. У наступному відео ми детальніше розглянемо, як саме мікропластик може впливати на наше здоров'я.